На тому тижні звільнився і зараз такий перехідний період. А, есть, надо, я свяжусь.
У вас вже є мої. Має бути сонце зверху, а вода знизу. Можеш потримати, просто розправити. Ти краще на голову одягай, бо подує потім.
Так, подожди. Украина характеризуется землей. Землей, то есть желтое поле и голубое небо.
Поле це жовте буває два тижні на рік, це по-перше. По-друге, Україна це сонячна країна. Країна. Сонце зверху, вода знизу! Пішли, давайте, типа колону, пішли. Країна сонця! Країна! Слава Україні! Героям слава! Ось є прапорці, можу роздати.
Ляхов, ляхов, прийом.
Це називається сонячна революція. Бо світогляд людини виправляється з будь-яка символіка, це сконцентрований світогляд. Все починається зі світогляду. Ті люди, які усвідомили, що сонце зверху, вода знизу, вони прокидаються. Таке було майже сто років назад у Дніпропетровську. За часів України воно піднімалося і за часів Київської Русі. У січових стрільців було жовте зверху, синє знизу. І за Української національної народної ради це теж було.
Делать легкую пробежку до фестивального причала и там закончим общей тренировкой. Мы сегодня бежим вне политики, мы бежим за здоровье нации, мы бежим за Украину.
Кожен по три людини, дівчата наперед.
Три девушки. Три девушки. То есть легкой трусой мы быстро не бежим. Девушки, вы бежите медленно, а фотографы тоже могут бежать.
Слава Україні! Героям слава! Давай!
Ребята, нас пропускают. Україна! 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 Схід і захід разом!